1 Івана 3 глава 18 вірш. Діти мої, любити не тільки словом, але тільки язиком, але ділом та правдою. Якова 2 глава 14 вірш. Яка користь, брати мої, якщо людина каже, що має віру, але не має діл? Чи може ця віра врятувати його? Тита 1 глава 16 вірш. Вони визнають, що знають Елохіма, але ділами відречуться його, будучи гидотами та непокірними, і до всякого доброго діла розгублюють. Екклезіаста 5 глава 2 вірш. Бо Елохім на небі, а ти на землі, тому нехай ваших слів буде мало. Екклезіаста 5 глава 7 вірш. Бо у багатьох мріях і багатьох словах є марність, але бійся Елохіма. 1 Івана 2 глава 4-6 вірш. Хто каже: «Я знаю його», і не дотримується його заповідей, той брехун, і правди не в ньому. Хто каже, що залишиться в ньому, повинен і сам ходити, як ходив Ісус.